Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили чотириста тридцять п'ять виїздів, з яких на ліквідацію пожеж триста двадцять два виїзди, тридцять одна пожежа пов'язана з веденням бойових дій. Для надання допомоги населення було здійснено п'ятдесят три виїзди. Внаслідок побутових пожеж дев'ять осіб постраждало, врятовано сімнадцять осіб, з яких п'ятеро дітей. За тиждень у природних екосистемах сталося триста двадцять п'ять пожеж на загальній площі чотириста дев'яносто гектарів. Щодо розмінування, на Харківщині наразі працюють сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, загалом сорок піротехнічних розрахунків, двісті вісімнадцять саперів, сто три одиниці техніки, в тому числі тринадцять машин механізованого розмінування. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті сімдесят вісім залучень, було знищено чотириста шістдесят один ворожий боєприпас. З початку війни саперами Де Ес Ен Ес десять тисяч шістсот тридцять п'ять гектарів території обстежено, з яких тисяча сто тринадцять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі сто тридцять три гектари сільгоспугідь, чотири тисячі триста шістдесят кілометрів доріг та лінійних мереж, сімдесят один об'єкт, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят шість приватних домогосподарств. Загалом піротехніками Де Ес Ен Ес виявлено та знешкоджено сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири вибухонебезпечні предмети. За минулий тиждень сталося два факти підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, постраждало дві особи. Загалом з початку війни внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах сто осіб загинуло і двісті сімдесят сім було травмовано. Так, шістнадцятого квітня у селі Нова Гнилиця Чугуївського району під час проведення польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор на дистанційному керуванні, постраждалих не було. І вчора, двадцятого квітня, у Балаклійському лісництві під час ліквідації масштабної лісової пожежі на вибухонебезпечному предметі попередньо на протитанковій міні підірвався пожежний автомобіль, який належить лісовому господарству. Постраждало двоє, двоє лісників, отримали гостру реакцію на стрес.
Звертаємо увагу всіх мешканців Харківської області, зокрема мешканців деокупованих територій, про високу замінованість території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять та повідомляти про небезпечну знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С залучались до ліквідації тридцяти однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами, які сталися у Богодухівському, Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Харківському районах області, а також у місті Харкові. Так, чотирнадцятого квітня ворожий безпілотник вдарив по території цивільного підприємства у Салтівському районі міста Харкова. Горіла одноповерхова складська будівля на площі тисяча шістсот квадратних метрів. О чотирнадцятій сорок п'ять пожежа була повністю ліквідована, жертв та постраждалих не було. До її ліквідації та розбору завалів залучались вісімдесят п'ять рятувальників, дев'ятнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки Д С Н С, в тому числі піротехнічний розрахунок, психологи Д С Н С та залучено було пожежний потяг. шістнадцятого квітня ворог завдав масованого удару по місту Ізюму. Внаслідок обстрілу горіло три житлових будинки та господарча споруда на загальній площі понад шістсот квадратних метрів. Пошкоджено шість приватних будинків, дві господарчі споруди та легковий автомобіль. За попередніми даними, сім осіб постраждало, з них одна дитина. сімнадцятого квітня ворог завдав ракетного удару по Основ'янському району міста Харкова. Безпосередньо влучання були у житлову забудову. Там сталися значні пошкодження багатоповерхових житлових будинків, будівель навчальних закладів, легкових автомобілів. До місця події прибули підрозділи Д С Н С, які проводили евакуацію та людей та допомагали місцевим мешканцям під час ліквідації наслідків ворожого удару. За іншою адресою на території цивільного підприємства сталося три осередки займання на загальній площі чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Горіла покрівля двоповерхового корпусу, цех та ще одна окремо стояча будівля. Пожежі було ліквідовані, після чого на місці події працювали рятувальники верхолази спільно з комунальними службами усували наслідки ворожого ракетного удару. Від Д С Н С на місці події працювало сто десять рятувальників, двадцять п'ять одиниць техніки, зокрема верхолази, психологи, кінологічний розрахунок, піротехніки.
За останніми даними, в результаті ворожого обстрілу одна особа загинула, сто чотирнадцять постраждало, з них дев'ять дітей. дев'ятнадцятого квітня ворожа авіація завдала ударів по житловому сектору міста Куп'янська. Зруйновані та пошкоджені приватні маєтки. На території одного з домоволодінь сталася пожежа на площі двадцять квадратних, вибачаюсь, двісті квадратних метрів. Горів житловий будинок та надвірні забудови. Вибухове поранення отримала жінка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Вчора, двадцятого квітня, росіяни завдали удару безпілотникам по селищу Ківшарівка Куп'янської територіальної громади. У п'ятиповерховому житловому будинку горіло відразу тридцять шість квартир на загальній площі тисяча шістсот квадратних метрів. У домі мешканців не було, жертв та постраждалих немає. І сьогодні вранці ворог завдав ударів реактивними системами залпового вогню та безпілотниками по Куп'янському та Чугуївському районах Харківської області, безпосередньо у місті Куп'янську. В результаті влучання ер ес зе ве були пошкоджені приватні житлові будинки, сталася пожежа, горіли саме житлові оселі, надвірні забудови, гаражі, господарчі споруди та легковий автомобіль на загальній площі понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. Інша пожежа сталася на території Малинівської громади Чугуївського району. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. Вчора о двадцять першій п'ятдесят вісім сталася побутова пожежа у дванадцятиповерховому житловому будинку. У квартирі безпосередньо пожежа сталася у тамбурі на восьмому поверсі. Вогонь поширився на дві квартири. Загальна площа пожежі склала близько п'ятдесяти квадратних метрів. З задимленого під'їзду, саме з верхніх поверхів, вогнеборці врятували п'ятнадцять осіб, з них п'ятеро дітей. З отруєнням чадним газом було госпіталізовано шість мешканців даного будинку. О двадцять другій п'ятдесят п'ять пожежу було локалізовано і за півгодини повністю ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – підпал. Пожежі в природних екосистемах. Протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідували триста двадцять п'ять пожеж в екосистемах. Вогнем знищено чотириста дев'ятнадцять гектарів сухої рослинності. чотирнадцять з цих пожеж спричинили ворожі обстріли, решту – людська недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, на лісові масиви, на лінії електропередач та інші об'єкти. На жаль, трапляються випадки, коли на таких пожежах гинуть або травмуються люди.
Так, сімнадцятого квітня надійшло повідомлення про пожежу на території Студенецького лісництва неподалік села Студенок Ізюмського району. Горіла хвойна підстилка на площі близько п'яти гектарів. До ліквідації цієї пожежі залучені були відділення Де Ес Ен Ес, місцевої пожежної команди села Студінок, а також працівники та техніка лісгоспу. І дев'ятнадцятого квітня об одинадцятій п'ятдесят одну сталася пожежа у Балаклійському лісництві неподалік міста Балаклія Ізюмського району. Горіла хвойна підстилка та очерет на загальній площі понад триста двадцять гектарів. Наразі спостерігається осередкове горіння на території лісництва площею близько п'яти гектарів. До ліквідації пожежі у піковий період було залучено понад ста рятувальників, тридцять чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Крім того, вогнеборці місцевих пожежних команд селищ Андріївка, Дінець та Петрівське, працівники, працівники та техніка лісового господарства. Крім того, на місці події працювали сапери Де Ес Ен Ес, які розміновували територію для убезпечення шляхів пересування пожежно-рятувальної техніки. Під час гасіння пожежі постраждав рятувальник Балаклійської пожежно-рятувальної частини з діагнозом отруєння чадним газом. Його було госпіталізовано до Балаклійської районної лікарні. І вчора під час гасіння пожежі на вибуховому предметі підірвався пожежний автомобіль, який належав лісовому господарству. Постраждало двоє лісників, які отримали гостру реакцію на стрес. Звертаємось до всіх громадян і нагадуємо, що за знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, спалювання стерні сухої рослинності або її залишків за чинним законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації проводиться обов'язкова евакуація на прифронтових населених пунктах Харківської області. Вона проводиться спільними силами підрозділів Нацполіції, Де Ес Ен Ес, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування та волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації з населених пунктів Куп'янського та Ізюмського району. На евакопунктах працюють психологи Де Ес Ен Ес, які надають допомогу евакуйованому населенню. На території загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Спільними зусиллями було евакуйовано двадцять вісім тисяч вісімсот сорок п'ять жителів, з них дві тисячі чотириста п'ятдесят сім дітей, а також триста дві маломобільні особи. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.